Папа Римський Франциск помер у своїй резиденції у Ватикані 21 квітня на 89-му році життя. Напередодні він востаннє з'явився на публіці. Тоді він звернувся до вірян з великоднім посланням. Він також привітав людей зі свого автомобіля на площі Святого Петра у Ватикані. До цього понтифік 5 тижнів провів у лікарні з двосторонньою пневмонією. Його госпіталізували 14 лютого. Пізніше його стан дуже погіршився. Так його кілька разів підключали до апарата ШВЛ. Це було його найсерйозніше захворювання за 12 років папства. Зі стаціонару його виписали 23 березня. У мирському житті Франциска звали Хорхе Маріо Бергольо. У 2013 році він змінив на посаді Бенедикта XVI, який зрікся папства через проблеми зі здоров'ям. Припускали, що Франциск теж зречеться престолу за станом здоров'я. Він був першим папою з Нового світу, оскільки народився в Аргентині. Він також став першим понтифіком більш ніж за 1200 років, що походив не з Європи.